O to, aby się nauczył prawdziwej miłości, są przeżywa jeden drugiego.
На диво теплою була та звичайна вечірня служба в костьолі святого Вацлава. Можливо, причиною того стала присутність 40 молодих людей, харцерів із Варшави, котрі крізь сніги і завірюхи подолали автобусом більше 1000 кілометрів, щоб привезти нашим землякам-полякам старшого віку різдвяні подарунки. Ці школярі та студенти знають, що тут довелося пережити голодомори і репресії, але свою віру і пісню ці люди зберегли. Тож іще раз хотіли нагадати, що далека правітчизна їх пам'ятає.
Tu jesteśmy, bo chcemy.
Ми приїхали сюди, бо самі цього хотіли, хотіли допомогти від щирого серця.
My jakby z własnego serca chcemy pomóc ludziom, którym się nie powodzi tak dobrze jak nam na przykład.
Ми знаємо, що ви тут живете гірше, ніж ми, тож зібрали гроші, щоб порадувати подарунками.
Nie mają na podstawowe produkty.
За різдвяним звичаєм усі присутні на молитві обмінялися оплатком, бажаючи один одному добра, спільно поспівали релігійних пісень.
Witam wszystkich chrześcijan, bo nie będę mówił tam wyznania, jakiego by to było wyznania.
Хочу привітати всіх людей, незалежно від нації, з наступаючим Різдвом Христовим і побажати всім добра, адже Бог у нас один, Він єднає всіх.
Хочеться вірити, що цей сповнений доброти, милосердя і розуміння вступ до Нового року зробить увесь рік добрим.